Впровадженні слідчого відділу Лозівського відділу поліції перебуває на даний момент кримінальне провадження за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення службовою особою, зловживаючи своїм службовим становищем, ввіреного їй майна у великих розмірах. Даний матеріал було зареєстровано за повідомленням Служби безпеки України якраз. От, після чого проводилось розслідування Лозівською місцевою прокуратурою спільно з Службою безпеки України. І от сьогодні, 23 червня, директору Понятівського професійного аграрного ліцею було повідомлено про підозру саме от за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Тобто в даному випадку в ліцея, оцього ж Понятівського професійного аграрного, у них є на право постійного користування земельні ділянки, там 240 гектар землі. Дані земельні ділянки, вони предназначаються для навчання учнів. Тобто, от, там є майстри виробничого навчання, да, і учні, от, ну, які закріплені за цими майстрами. І ліцей, помимо освітньої діяльності, ще проводить господарську із залученням саме цих от учнів. Тобто, проводить весняні польові роботи, осінні польові. Дані роботи вони проводяться силами от, іменно, майстрів виробничого навчання із залученням учнів. Тобто майстри там їздять на тракторах, повністю проводять всі сільгоспроботи із залученням сільгосптехніки і от, залучаючи при цьому учнів виробничого навчання. Тобто в даному випадку получається, на весні 16 року ліцей на площаді 100 гектар посіяв соняшник, от 100 гектар було засіяно кукурудзою і 40 гектар було засіяно пшеницею. От вони засіяли і вони ж самі його вибирають. У ліцея, ну, є два рахунки, розрахункових рахунки. Один загальний, другий спеціальний. Загальний рахунок – це от саме рахунок, куди переводяться гроші на зарплату вчителям, майстрам, на стипендії учням. Тобто це рахунок, який чисто по освітній діяльності. Є спеціальний рахунок, на який переводяться кошти от саме ліцею від господарської діяльності. От, тобто всі кошти, які, ну, це власність ліцею, урожай – це повністю власність ліцею, рахунок – це повністю власність ліцею. І от коли зібрали цей урожай, його продали, і гроші, так як ліцей є юрособою, то <clears throat> безготівковому розрахунку вони повинні перечислятися на рахунки ліцею. Крім того, є такі ж там, якщо, наприклад, навчають учнів там водінню, да, там, це розрахунки за ці послуги ліцею проводяться готівковим розрахунком. Однак після цього через касу все рівно вони закидуються саме на цей рахунок ліцею, ці грошові кошти. То даний рахунок, це, ну, спецрахунок, він також, ну, належний ліцею. От, і саме зі збору урожаю гроші кошти причисляються на рахунок цього, на цей спеціальний рахунок ліцею. В даному випадку урожай зібрав, як нам встановлено, 137 тонн насіння соняшника, з яких Офіційно ліцеєм було обліковано тільки 91. 91 тонна. Якщо бути точніше, 91 тонна 40 кг. Після чого в ході досудового розслідування, знову ж таки, прокуратури спільно з СБУ були проведені обшуки в ліцеї, да? В ліцеї і за місцем мешкання посадових осіб ліцею. Виявлено досить такі важливі документи було в ході обшуків, які при цьому на запит нам не дали, тобто ми їх в ході обшуку виявили. Проведено там слідчі експерименти, встановлено, скільки насіння соняшника <laughs> в одному кубічному метрі. От, так, у нас же було, як люди казали, скільки всього оцих от вантажних причепів було, 22 вантажних причепи було завезено до складів. І от ми мірили кубатуру цих вантажних причепів і узнавали, скільки в одному метрі кубічному кілограм соняшника, і потім вже узнавали общий вес, який був ізначально зібраний з поля от 100 гектар площею. І офіційно по документам проведено тільки 91 тонна, вона була продана двом фірмам, і частина соняшника була списана, 1403 кг було списано як непридатне. От, тобто 91 тонна повністю була двом фірмам продана, 60, одній фірмі там 63 тонни, другій 26 тонн і 1400 списано. І все. І склади пусті після цього стали. Тобто все остальне насіння соняшнику директор, як посадова особа, яка має право і підпису, і представляти ліцей у відносинах з іншими юридичними підприємствами, установами, організаціями, привласнив собі, після чого їх розтратив. Однак грошові кошти в розмірі 430 тисяч, близько 430 тисяч на рахунки ліцею так і не надійшли. Тобто вони залишилися в руках директора. Кримінальне провадження було розпочато відразу, коли надійшов матеріал з Служби безпеки України. Це було 7 листопада. 7 листопада було заведено кримінальне провадження. От, після чого саме прокуратурою і Служби безпеки України здійснювалося досудове розслідування. От. І от 23.06 сьогодні було повідомлено про підозру і направлено клопотання до суду про відсторонення директора від посади, оскільки є ризики впливу на тих же самих працівників ліцею, да? І про тримання, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Провадження слідчого відділу Лозівського відділу поліції на даний час перебуває кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем. В даному случаї, в даному випадку ця стаття є так називаємо корупційною статтею, підпадає під ознаки корупційних злочинів. От, За даний злочин законом забороняється давати там іспитовий строк, тобто тільки реальна міра покарання. 13 січня 2017 року було здійснено перереєстрацію корпоративних прав трьох підприємств у Лозівському районі. Це ТОВ «Компанія Ботік», ТОВ «Сурят» і ТОВ «Агробізнес 2010», які належали Оборі ММ Миколі Михайловичу і Оборі АМ Андрію Миколайовичу. От, дана перереєстрація здійснювалася харківським реєстратором Харківської міської ради. Суть в тому, що перереєстрація здійснювалась на підставі документів, які були подані реєстратору, які не відповідали вимогам чинного законодавства. З метою даної перевірки даних документів нами отримано висновок Міністерства юстиції України, що дійсно за таких обставин, тобто в висновку зазначалися порушення. Да? Ну, наприклад, я назву декілька. Наприклад, протокол загальних зборів. Тобто зібрано загальні збори. В протоколі зазначено, що повністю 100% володілець ТОВ компанія «Ботік» – це Обора Микола Михайлович. І під низом пишуть, що присутній Обора Микола Михайлович і дві особи, на яких здійснено було перереєстрацію. А далі нижче пишеться, що відступає свою частку Обора Андрій Миколайович. Тобто, 100% володіє Обора Микола Михайлович, да, а відступає частку Обора Андрій Миколайович. Ну, тобто, він навіть не був перший присутній на цих зборах, він там, по-друге, не міг бути присутній, тому що він є директор даного підприємства. А по-третє, у нього немає корпоративних прав на таку компанію «Ботік», так як вони усі Обори Миколи Михайловича. Тобто, отакі от неточності були, плюс там невірно нотаріально засвідчені підписи, тобто засвідчені підписи, яких в протоколі загальних зборів немає. Тобто, отакі от багато таких нюансів було. Тобто, реєстратор за таких обставин повинна була відмовити в реєстрації. От, однак, зловживаючи своїм службовим становищем, да, ми можемо тільки догадуватися, які мотиви переслідував реєстратор. Може, це якісь там корисливі, да, там, може ще щось. Все ж таки здійснила на підставі даних документів перереєстрацію. Тобто перереєстрація відбулася 12 січня. От, і після чого дані підприємства вже перестали належати Оборі ММ і Оборі АМ, да, і почали належати двом другим людям. Після чого от якраз 13 січня 2017 року і відбувся так називаємий, не знаю, рейдерський захват. От, і все це розпочалося саме за цих от реєстраційних дій на підставі, тобто завідомо невідповідних чинному законодавству документів. Тобто на даний час повідомлено про підозру.
Санкція статті від 3 до 6 років. Дані підприємства, нами було проведено почеркознавчу експертизу, тобто встановлено, крім цих порушень, також встановлено те, що підписи в заявах там про відступку права, да, або в договорах куплі-продажу це не Обори Миколи Михайловича і Обори Андрія Миколайовича, тобто вони підроблені, ці підписи. З цією метою нами було проведено почеркознавчу експертизу. І після цього на підставі цих всіх документів наших Обора Андрій Ніколаєвич і Обора Ніколай Михайлович, вони подали позовні заяви до суду, які виграли, і на даний час ці підприємства вони вже належать їм. Повернулись знову до них у власність. От. До 6 років тут санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі. Планується дані кримінальні провадження направити до суду по реєстратору, по крайній мірі, вже на наступному тижні. Третє ще кримінальне провадження, досить таке в сфері економіки, досить таке цікаве, це частина 2 статті 367 Кримінального кодексу України, яке було розпочато відносно службової недбалості державного виконавця Близнюківського відділу Державної виконавчої служби. Суть даного кримінального провадження зводиться до того, що, знову ж таки, у вересні 2016 року на підставі ухвали суду ТОВ ДСПБВ було здійснено збір урожаю соняшника із поля, яке знаходиться на території Алісівської сільської ради Близнюківського району, поле номер 25, так називаємо. Дане поле належить на праві користування, частина поля розміром 100 гектар, Костюченко М.І. Миколі Івановичу. Посадові особи ТОВ ДСПБВ отримали ухвалу суду, якою зазначалося, що на підставі заяви про забезпечення позову, тобто спочатку був позов поданий ТОВ ДСПБВ про розірвання договорів оренди між пайовиками і Костюченко МІ, після чого було подано заяву про забезпечення позову і заборони збору урожаю Костюченко МІ і передачі його, а дозволу саме збору урожаю ТОВ ДСПБВ і передачу на зберігання Оборі Миколі Михайловичу. Однак при цьому, тобто, все отримали ухвалу, пішли до відділу, звернулися до відділу Державної виконавчої служби, яка знаходиться в Близнюківському районі. Державному виконавцю було відкрито виконавче провадження. От, і на підставі цієї ухвали, на підставі виконавчого провадження було проведено із залученням техніки ТОВ компанія «Ботік», було проведено збір урожаю соняшника на частині поля 100 гектар і передано його на зберігання Оборі Миколі Михайловичу. Однак в ухвалі було зазначено, тобто зазначено саме кадастрові номери земельних участків, з яких дозволяється провести збір урожаю соняшника. Однак державний виконавець він не залучив спеціаліста у якоїсь там спеціальний пристрій для визначення саме меж цих земельних ділянок на цьому полі. Їх там декілька, 118 штук було цих земельних ділянок от на всьому полі. І не залучивши спеціаліста, не визначивши межі по кадастровим номерам, він скосив все поле. І при цьому він скосив зайво, скосив 18, здається, земельних ділянок, які не були прописані в ухвалі. Тобто він не залучив спеціаліста, от, і так вийшло, що скосив зайво, скосив земельні участки, які не були зазначені в ухвалі, на які саме і мав право Костюченко, вони ж не зазначені в ухвалі, значить вони повинні бути скошені Костюченком МІ. От. А він їх скосив також і передав також на зберігання. Ну, я так розумію, він просто вважав, що все поле, так все поле. І скосив все поле повністю. І при цьому досить таки значна шкода була завдана. Зайво скошено було соняшника 21,5 тонна на загальну суму 216 тисяч гривень. У зв'язку з цим було повідомлено про підозру державному виконавцю саме за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість.